Американці – це не сильні переговірники.
האמריקאים לא מצליחים להביא את הסחורה, כל הזמן מוכרים לנו איזה שהן מסגרות אחרות.
Я вважаю, що ми за кілька днів перед початком удару по Ірану.
Ізраїль може напасти на Іран найближчим часом. Справа в двадцяти чотирьох-сорока восьми годинах. Про це говоримо сьогодні. Іран потім, говорить, буде мстити ударами по секретних сховищах ядерних з боку Ізраїлю. Давайте розберемося в причинах, а також нові заяви Сполучених Штатів щодо України. Путін планує нове озброєння аж до тридцять сьомого року владнати і скомплектувати. Ну і Марк Рютте б'є на сполох. Іран, Північна Корея, Китай та Росія можуть загрожувати всьому світові у коаліції. Про все це нині в деталях. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще ні, погнали. Ізраїль може напасти на Іран найближчим часом. Про це повідомляє Reuters. Посольство США розпочинає екстрену евакуацію дипломатів, ну і, власне, іншого персоналу із бізнес-сегменту з Кувейту. Британія попереджає всі танкери та інші судна залишатися на поготові під час перетину Перської затоки. В М С США в Бахрейні переведені в стан високої готовності. Друзі, у зв'язку з чим двіж, загострена ситуація пов'язана із пробуксуванням переговорів США та Ірану щодо ядерної програми. Трамп так і не вміг з цим впоратися.
Ізраїль, на мою думку, дуже близький до удару по Ірану у дуже короткій часовій перспективі.
לתקיפה באיראן הרבה יותר בלוח זמנים מאוד קצר, לכן גם המדינות, גם האמריקני שיודע שצריך לקבל את מהלך המדיניות שלו, אבל ישראל קרובה לתקיפה, האמריקאים לא מצליחים להביא את הסחורה.
Американцям не вдається досягти результату. Заяви про те, що іранці – це жорсткі переговірники, насправді означають, що американці – це не сильні переговірники. То що ж ти, власне, кажеш, президент Трамп?
הטענות כאילו האיראנים הם נושאים ונותנים קשוחים, הם בעצם אומרות שהאמריקאים הם לא נושאים ונותנים חזקים.
Треба також критикувати цю сагу, яка не призводить до жодного результату ніде і постійно нам продають якісь інші рамки.
מה, מה בעצם אתה אומר, הנשיא טראמפ? צריך להביא גם ביקורת על הסאגה הזו שלא מצליחה להביא שום תוצאה בשום מקום, כל הזמן מוכרים לנו איזה שהם מסגרות אחרות.
Відоме в Ізраїлі вікно часу щодо іранського питання дуже-дуже маленьке. Я вважаю, що ми за кілька днів перед початком удару по Ірану.
Заява ж Міноборони Ірану наступна: ми готові до будь-якої війни на будь-якому рівні. І попереджаємо ворога. Перше, не робіть помилок. Друге, зважуйте наслідки кожного кроку. Третє, ваші погрози не мають ефекту. Четверте, Іран повністю готовий до будь-якого розвитку подій і обов'язково вдарить у відповідь. Європа б'є на сполох. Генсек НАТО Марк Рютте з черговою заявою каже, що Росія, Китай, Північна Корея та Іран об'єдналися, виробляють чотири рази швидше і більше, ніж країни НАТО разом взяті. Більше нема ні Сходу, ні Заходу. Є оця коаліція і є лише об'єднане НАТО.
Russia has teamed up with China, North Korea and Iran. They are spending their militaries and their capabilities.
Putin's war machine is speeding up, not slowing down. Russia is reconstituting its forces with Chinese technology and producing more weapons faster than we thought. In terms of ammunition, Russia produces in three months what the whole of NATO produces in a year. And its defense industrial base is expected to roll out fifteen hundred tanks, three thousand armored vehicles and two hundred Iskander missiles this year alone. Russia could be ready to use military force against NATO within five years. Five years. Let's not kid ourselves. We are all on the eastern flank now. The new generation of Russian missiles travel at many times the speed of sound. The distance between European capitals is only a matter of minutes. There is no longer east or west. There is just NATO.
Путін каже, що ядерна тріада залишиться гарантією суверенітету Росії. Про це він повідомив під час наради з питань держпрограми озброєнь, де поставив нові цілі своїм військовим терористам. Частка сучасних зразків озброєнь в ядерній тріаді Росії становить дев'яносто п'ять відсотків. Каже Путін, це найвищий показник. Безумовно, перебільшує, але планує, що до тридцять сьомого року Російська Федерація вийде абсолютно на інший рівень озброєння. Для вас переглядаю, вони готуються до великої війни і зроблять максимум, щоб її виграти. Послухайте.
Специальных рабочих совещаний, в ходе которых проанализируем ключевые параметры очередной государственной программы вооружения. Срок ее исполнения – это период с две тысячи двадцать седьмого по две тысячи тридцать шестой годы. На это время она будет основным ориентиром развития систем вооружения для всей военной организации страны, то есть для наших вооруженных сил, других войск и воинских подразделений в специальных службах и ведомствах. Максимально использовать для этого опыт специальной военной операции, различных региональных конфликтов. И, конечно, важно учесть глобальные тенденции развития военных технологий. Тем более, что число стран, которые активно работают в этом направлении, растет.
А що ж Сполучені Штати? Запитаєте ви, друзі. Слушно питаєте. Трамп дав чергове інтерв'ю, припускає, що Путіну взагалі байдуже на втрати щодо війни. Як так? Що таке? Невже він не любить своїх людей? Адже росіянці так люблять Путіна, а Путін так любить росіянців. Хм, загвоздка.
Які у вас є реальні козирі, щоб змусити ці дві ворожі сторони зупинитися?
Так. Тобто, дивись, вони втрачають п'ять тисяч солдатів кожного тижня.
Але їх це не хвилює.
П'ять тисяч. Ну, може, він і ні. Я маю на увазі, я починаю думати, можливо, він ні.
Він втрачає багато солдатів, і вони також, Україна теж.
Водночас каже, що прогрес у припиненні війни закінчується, коли раптом бомблять щось заборонене. Ймовірно, Трамп мав на увазі спецоперацію «Павутина», після якої заявив, що Росія відповість за це. Тому що ж робити? Росія сказала, що буде відповідати. Послухайте коментар Трампа.
Знаєте, ми побачимо, що станеться, коли ми досягаємо прогресу, а потім раптом щось бомбардують, що не повинно бути бомбардоване, і це кінець прогресу.
На фоні цього Марко Рубіо вітає Рашу з Днем Росії і хоче повідомити їм, що він дуже цінує їхнє прагнення жити в кращому світі. Ну, це була цитата, друзі. Ось такий сюр. Must go on. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підтримати чесну журналістику, яка щодня розповідає вам про події, якими вони є насправді. Дякую вам за те, що підтримуєте. Подивіться наше інше відео, зокрема про агентів Еф Ес Бе в структурі Ес Бе У. Ось тут. Хто за це відповість? Спойлер, пан Баканов, як вам грається в Кончі-Заспі у футбол? М?